Добрий день. Перевіряємо ваше домашнє завдання. Перша задача 3.9. Газ легко. Легко. Газ легко стиснути. Легко все, мабуть. Газ легко стиснути, а рідину практично неможливо. Чи свідчить це про відмінність у властивостях молекул газу і рідини? Мабуть, ви все це добре знаєте і сподіваюся, що ви правильно відповіли на це питання. А правильна відповідь, яку я від вас очікувала, це то, що можливість стиснення визначається відстанню між молекулами, а не самими молекулами. У газах ця відстань істотно більша, ніж у рідинах. Саме тому гази легко стиснути. А у рідин молекули розполагаються на відстанях, сравнимих порівняно з розміром молекул, і тому рідини практично не зжимаємо. Ми це з вами теж вивчали. Наступна задача 3.17. За яких умов вода може перебувати, і нам предлагають три ситуації. Тільки в рідкому стані, тільки у твердому стані і тільки у газоподобному стані. На самом деле це не така очевидна і проста задача, але приклади придумать можна. Давайте пофантазуємо. Перше. Ми говоримо про речовину в рідкому стані. Тільки в рідкому, щоб не було твердого стану, не було газоподібного. Дивіться, як це може бути? Це може бути, якщо температура у нас від 0 до 100 градусів. При цьому атмосферний тиск должен быть нормальним, і в нас должна быть закрита посудина. В цій посудині суворо зберігається об'єм. Тобто це може бути, наприклад, поршень, щоб він касався поверхні води, ну, рідини, і при цьому не утворювалась водяна пара. Але добитися виконання цієї умови дуже складно. На самом деле, реально дуже складно. Наступне Б тільки у твердому стані. Це, мабуть, похоже на перший, на случай А, на випадок А, але температура должна бути від нуля і нижче, і опять обмежений об'єм, щоб не було можливості випаровування. На самом деле надо розуміти, що Лёд може випаровуватися навіть при дуже низьких температурах. Тому забезпечити таку ситуацію теж непросто. І, наконец, щоб речовина була тільки в газоподобному стані, це якраз самый простой случай, тому що при будь-якій температурі та нормальному атмосферному тиску, ще краще, щоб температура була вище, ніж 0 градусів, і тоді вода буде у нас в газоподібному стані. Але насправді в кімнаті у вас вода і перебуває в газоподібному стані. Тобто це просто. Але якщо у вас в кімнаті є склянка з водою або в холодильнику лід, і ви цей лід достанете, він буде у вас на столі, наприклад, обідному, то це вже не буде умови виконуватися. Тому треба воду оставить в кранах, лед в холодильнике, тогда у нас будут виконуватися ці умови. Все, таке домашнє завдання у вас було. Молодцы, що посмотрели. Надеюсь, сподіваюсь, що ви зараз все гарно проверите, добре, у вас будуть результати, і відпочивайте.